п'ятдесят тисяч, фасадне торгове приміщення, тридцять дев'ять метрів квадратних. В Винниках, вулиця Загадкова, дев'ять, бічна від Винної гори, е, тисяча триста доларів. Всього. Величезна шикарна вітрина. Тут, е, що додати, каналізація, вода, світло. Подивіться, яка територія. Йдемте покажу територію. І бо це клубний будинок, це будинок на дев'ять квартир всього-навсього. Ось так він виглядає. Тут буде два паркомісця, тут буде зелена красива зона, вхід в під'їзд, тут е, ці, гостьовий, гостьовий паркінг і квартал новобудов раз, квартал новобудов два, квартал новобудов три, тут ще добудується чотири. І ви будете просто посередині в епіцентрі цих всіх новобудов вести торгівлю. п'ятдесят тисяч п'ятсот. Та це можна здавати і окупність там до десяти років мати. Так що, хто би хотів, вперед телефонувати, відділ продажу від забудовника, право власності вже оформлено, продаж через договір купівлі-продажу. Просто ідеальні умови для ідеального приміщення. Гарячий пиріжок тільки, от бачите, виставив в продаж, і хто перший, того тапочки.